Всім привіт! Мене звати Кіра, і сьогодні ми будемо робити розпаковку. Ну, спочатку ви повинні підписатись і поставити лайк, щоб ви хотіли побачити, як я це розпаковую, так що погнали. Так, що тут на камері? Якийсь акумулятор, дивіться. Отакий красивенький і розовенький. Ну, кстати, це мій нелюбимый цвет.
Тамагочі.
Тамагочі. Ой. Що це було? Ну ладно, показую. Дивіться. Бачите, для чого ця кнопочка? От. Короче, ми це подивились, а тепер давай почнемо з цього сюрпризика. Так, як його там розпаковувати? Лучше мені.
Що тут може попастися?
Ну, я дуже хочу, я хочу, щоб...
Жирафік у нас вже такий є.
Да, Да, буде повторка.
Головне, щоб не жирафік.
О, зараз. Щоб не було повторки, я отак, щоб показати вам, як перший раз був і хто тепер буде. Я не можу.
Давай.
Просто не можу відкрити. Ладно. Батут, батут, батут.
Тримай.
Вау!
Хто там?
Мені подружка попалась. Дивіться, вони як подружки просто. Тю-тю-тю-тю-тю.
Угу.
Це колекція мені.
Так. У нас є вже жирафік і собачка.
Да. А тепер що? Давай розпаковуйте кіндери.
Давай розпаковувати кіндери.
Сюрпризики.
А мейкап напоследок.
Шоколадний кіндер. О!
Шоколад кидай сюди. А, не серія, на жаль. Ми хочемо назбирати колекцію цих фігурок Марвел. Вже одна є.
Шоколад. Ех. Пожалуйста.
В цьому кіндері
Я леською шоколад.
Попалась машинка.
Мам, я леською просто. І так, я вже з'їла свій кіндер. І тепер можемо.
Що попалось предыдущему? Ось така машинка.
Так.
Ми потім все зберемо і ближче покажемо, так?
А може
Щоб время не тратити.
у нас була вже така машинка?
Не знаю, не побачимо. Це все одно не серія. Давай відкривай далі. Следующий. Кіндер.
Хорошо.
Сюрприз.
Вот такий хочу.
Знов не серія. Я тобі поможу.
Це шоколад буде на потом.
Тут нам попалося. Ого. Вкладиш. Отака зелена машина. Ну, короче, опять же ж треба збирати її.
Так подивлюсь. Угу.
На.
Так, це в колекцію.
Це не колекціонна. Ой.
<laughs>
Потім зберемо.
А кстати, ви бачили, яка у мене тарілочка з Ельзою? Це моя, в якій я завжди їм і розслабляюсь, і п'ю хлоп'я за молоко.
Угу.
Так що, дивіться, тут можна колекцію назбирати. А тепер на чорт. Ще один кіндер. Отут дай. Ой.
Та що ж таке? <laughs> Опять не серія.
<laughs>
Ну, це капець. Просто.
О, диви.
А.
У мене кусочок остався.
Ого. Угу. Тут такий динозаврик має вийти.
Тут ж колекція. Ну ладно, що то ви
Давай следующий. Що ж нам не везе така?
знаємо, чи серія? То.
Надіюсь, це серія.
Я теж.
Та блін, вообще. Це капець.
<laughs>
І що? Прикол? Це опять же така сама машина, як нам перша попалась. Сьогодні нам що-то вообще не везе.
Угу. Мам, а може ти купила такі, які тільки машинки?
Нет.
І без серії?
Бо це не серійні всі. Сейчас серія попадеться, наверное.
Наконец-то серія. Ну що, барабан на дроб?
А як ти знала, що то серія вже?
А вони отличаются по цвету. Серія йде темніша, така оранжевого цвета. Да, це серія, но не то, що нам надо. Це серія з Натунс.
Так, це колекція чи ні?
<laughs>
Надо подивитись вроді би.
Коротше, це має бути пантера.
Боже, скільки. От, прочитай, бо я не вмію читати.
А,
Це книга.
це нам не надо.
Це міні-книга.
Має вийти ось така пантера.
І так, у нас так.
<laughs>
А тепер у нас последний кіндер. Якщо то буде не серіал, то
Ну, це була серія, але з Натунс. Це,
якщо це буде не серіал, означає без серії не виграли. Без серії виграли.
надіємося, хоч серія буде.
Ой.
Да, серія. І то хорошо. <laughs>
Ну все равно побеждають без серії.
Давай.
Кіндер.
О, ну да-да-да.
<laughs>
Ура, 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 ура. Це як його? <laughs> Кіра, хто це? Америка, да? Як його там правильно?
Америка.
Наконец-то ще один. У нас вже два є.
Капітан Америка.
Да.
Так, Капітан Америка.
Круто. Зараз сложимо.
А тепер на чорт йти косметики.
Почекай.
І так, продовжуємо відео.
Ах, <laughs> давай. Хоч би серія, хоч би серія. Це сьомий кіндер. І ні. На жаль. Ну, все одно подивимося, що попалось. Ох. Боже, у нас вже, мабуть, є цих машинок таких. У нас вже я не знаю скільки просто.
Ну, коли буде на чорт косметика йти?
Ось така машинка має там скластися. Добре. Хорошо, хоч з сіми кіндерів попався один Капітан Америка. Кстати, в останньому кіндері це, мені кажеться, чи це навіть желізні деталі є. Ця паличка, на якій тримаються колеса, вона желізна, реально.
Желізно.
Прикольно. Добре. Давай, я тобі допоможу.
Розпакувати.
Угу. Скотч відріжу.
Оператору мені дуже.
І оп.
Доставай. Отакий у нас наборчик.
Да? Давай доставай.
Доставай, зараз будемо подивитись, що там. Обережно.
Вау!
Давай сюди.
Я накрашусь обязательно.
Обязательно.
Губки накрашу і...
Ух ти.
Так, а як це відкрити?
Почекай. О, достати. Вау, цей лак. Він ще й з бльостками йде.
Я хочу цю розову помадку попробувати. Так.
Такий розовий лак.
Попробую.
Так, Кіра вже краситься. Поки Кіра краситься, я показую. Тут, кстати, теж фіолетовий лак з блістками йде. Я не знаю, чи видно на камері.
Я буду розовий. Я буду розовий лак, тому що я хочу...
Але він гарний, дуже гарний.
О, точно, тіні я забула. А чому нам
Доставай. Які тіні.
Давай відкрию тіні.
Так. Ух ти. Блески для губ. Дуже класні. Переливаються, а це чистий. Прозорий. Ну, прозорий.
Я не можу відкрити цю косметику.
Звичайний. А пахне? Пахне прикольно.
Я не можу відкрити цю косметику.
Чимось солоденьким.
Так, і лак.
Чого? Я відкрила лак тільки що. Вау, цей такий красивий.
Я можу з'їсти той кіндер?
Можеш. Кстати, всі блески пахнуть по-разному.
А я не знала.
Це більш темніший. Вау, блески обалденні, конечно.
Ми багато шоколаду назбирали. Буду що їсти.
Я не знаю, чи видно. Він, коротше, блистить. Дуже засвічує світло. Ну і такий. Пахне хорошо. Ну, коротше, вони всі полупрозорі, з легким оттенком, ну і блісточки.
Не можу відкрити тіні.
Давай тобі допоможу.
А тут є цвіта різні.
Ой. Вау. Які тінюшки.
Так.
Почекай, дай покажу.
Ці хорошо вообще блестять. Самі класні.
Ну все, дай.
Тримай.
Ой.
<clears throat> Ще кісточка, да, в подарунок?
Мені хоч. Так.
В комплекті.
Вау, дивіться. Кісточка. Так.
Пігментоване, да? Ой-ой. <laughs>
Ой-ой. Це случайность. Так, попробую нанести собі тіні.
Давай. Покажеш нам результат.
Так. Я ще манікюр буду робити.
Покажися. Покажися, будь ласка.
Ха!
А ну, закрий глазки. <laughs> Дуже гарно.
Так. Надо ще цей манікюр, який я не можу відкрити. Так.
Давай я тобі допоможу. Лак дуже гарний. На. Краси. Ей, обережно.
Що це було перед зрителем?
О-о. <laughs> У-у, упсік.
Псик! Надо мені салфеточки.
Я дам тобі салфеточку.
Оп.
Витирай.
Що це було? Так.
Добре, давай.
Крашу манікюр.
Краси. Угу. Та-та-та-та. Яка краса.
Та-та.
Він полупрозрачний, ну такий, не сильно пігментований, я б сказала даже.
О, на другій руці фіолетовий хай буде.
Давай. Давай, я тобі допоможу, щоб ти знову не розлила.
Хорошо? Так.
Так.
Оце що?
Це звичайний блиск без.
Цвету?
Да, без цвіту, без бльосту, просто обичний. Почекай, ти забагато взяла. Треба трошки зняти з кісточки. Так. Оп.
Добре. Добре, добре, добре.
О.
Добре, добре. Так, манікюрчик якийсь такий получається у мене.
Угу.
Звісно, тут перепачкано.
Хочете побачити мої ручки?
Вау. Давай.
І...
Нижче.
Бам!
О.
Мої блесточки.
Бомбезний. Бомбезний манікюрчик. Закрий глазки. Закрий. Дуже засвічує камера. Не передає чіткості, но в житті тіні ярче,
Да.
ніж на відео.
Так, ну давай ще фіолетовим.
Давай. Накраси губки.
Ще фіолетовим.
Да.
Ну, як я вам?
<laughs> Ти дуже красива.
Так.
Поки Кіра покраситься, я зложу всі кіндери і покажу, що у нас вийшло.
Так, що у нас так?
А Кіра покажеться, як вона накрасилася. Ну що, покажи, Кіра, нам свій макіяж, який ти зробила.
І вот! Ха! Ха!
<laughs> Так.
Ну, думаю, считаю, что красивый макияж.
Красивий. Так, що нам попалося?
Да.
Ми поскладали фігурки. Така колекціонна ще одна.
Да.
Це як? Це Капітан Америка, да?
Да, а це Чоловік-павук.
Це Чоловік-паук нам вчора попався.
Да.
Ну, вже двоє є, це вже добре.
Да, це колекція може бути.
Так. Слідуючий нам попався якийсь вертольот, який може отак крила складати, чи як воно правильно зветься, не знаю.
У нас колекція.
Таке собі.
Да.
Да. Слідуще. Нам попалось дві таких машини, <laughs> причому однакових. Це нібито підіймається, а це нібито самоліт окремий.
Мені нравиться це дуже.
Ну,
Що я прям в восторгі. Ой. <laughs>
ще одна машина.
Дивіться, одинакові.
Таке собі. Дракон.
А ще на камушки, ля-ля-ля.
Камінь.
А не на бутылочки, ля-ля-ля.
Тоже такое. Ну і пантера. Колекціонна з Натунс. Ну, вот, вкладиш. Ну, це пантера, от, звірі хоча б лучше, ніж машини і странні дракони.
Так, відкриваю.
Що це
Мам, я відкрила інструкцію.
такое?
На сьогодні все. Це була наша розпаковка кіндерів і подаруночків Кірусі, да?
Так. Так що підписуйтесь, ставте лайк і читайте наші коментарі.
І пишіть коментарі.
Так.
Воздушный поцелуй.
Муа.
Всім
Пока-пока! Bye-bye!